Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами черговий випуск рубрики «Відео-відгук на один аромат». І сьогодні дуже несподівано особисто для мене буде відгук на аромат від бренду Molinard, який називається L'Ambre Lumiere. Ось так виглядає флакончик. А чому несподівано? Тому що дуже довго я не носила цей аромат, дуже довго не діставала його а, зі свого парфумованого комоду. Але е, нещодавна погода, яка тут просто нас завалила кучугурами снігу, було дуже холодно, хотілося якось зігрітися, і я обирала аромат і, власне, вирішила, чому б не дістати Ambre Lumiere, який я дуже люблю, і зігрітися цим ароматом. От, я його поносила, я носила його два дні, дуже він мені зайшов в холод, і я вирішила, власне, записати відео-відгук на цей парфум. Перед тим, як я поділюся своїми враженнями про нього, я, як завжди, зачитаю для вас а, піраміду цього аромату. На жаль, я не знайшла, а, хто парфумер даного аромату, тому зачитаю лише піраміду. Отже, аромат у нас був випущений в дві тисячі чотирнадцятому році. В верхніх нотах у нас евкаліпт, коріандр, мигдаль і лимон. Для мене це відкриття, що тут мигдаль, чесно кажучи. В середніх нотах у нас амбра, іланг-іланг і троянда. І в базі в нас тулуанський бальзам, бензоїн, пачулі, мускус і ветивер. Це такий, знаєте, класичний східний парфум, дуже густий, насичений, тут дуже гарна, тягуча така амбра і ось ці бальзами. Тут заявлений у нас тулуанський бальзам. Аромат дуже бальзамний, дуже густий, такий деревний, він мені нагадує, знаєте, якусь таку лаковану шкатулку, таку стару деревну, в якій зберігаються якісь такі вінтажні брошки. Вона знаходиться на полиці з якимись такими старими книгами, тобто є відсилка до таких, знаєте, деревних якихось аспектів, можливо, бібліотечних аспектів. До речі, колись моя донька сказала, що цей аромат пахне бібліотекою. От щось таке є, таких, знаєте, старих е, книжок, в таких потріпаних палітурках твердих, от такі от асоціації цей аромат може викликати. А цей парфум дуже схожий на Amber Sultan від Serge Lutens, який в мене також є. І, до речі, користувачі цього парфуму також зауважують, що він дуже схожий на Amber Sultan. Ну, якісь мінімальні Відмінності, звичайно, в них є, але в цілому ось це направлення такої густої, тягучої, темної амбри, ось цього деревного аспекту, теплоти, кокон, це аромат кокон, він дуже шлейфовий, він дуже стійкий, він дуже гучний. А, це аромат для поціновувачів амбри, вона тут не така гостра, як в Амбер Султан. Для мене Амбер Султан все ж таки там амбра така більш гостріша. Я називаю таку амбру чоловічою амброю, хоча це, ну, таке моє дуже суб'єктивна така думка. От, тут амбра більш така тепліша, ніби як розтікається вона, знаєте, тут дуже багато ось цього туланського бальзаму. Я вже сказала, що для мене стало відкриттям, що тут заявлений мигдаль, і тут взагалі там і лимон, і троянда. Ну, я не відчуваю взагалі е, цих компонентів. Для мене це просто от амбра і бальзами, теплота, густота, е, дерево. Ну, можливо, пачулі дають це дерево, такі різноманітні, знаєте, бальзами якісь. Цей аромат, до речі, так само чимось перекликається з пачулями від Reminiscence. Я знаю, що колись цей аромат був дуже популярний на Ютубі, багато хто з блогерів дівчат купили цей аромат, і люди, можливо, по рекомендаціям купували. Я, на щастя, не купила той аромат, тому що мені вдалося його затестити, і це був просто жах, тому що там пачулі, там такі гіркі пачулі, вони такі підвальні, вони такі сирі, вони а, сирні, як я кажу, знаєте, як пліснявілий сир. Ну, я ненавиджу просто такі пачулі, це овердоз. Амбри там, вона взагалі там на мінімалках, розумієте, аромат, ну, про пачулі. Але от, та якби в одному напрямку, так, ось цей аромат з Reminiscence, все, втекла. А, але тут немає гіркоти пачуль, тут немає таких неприємних нот або якихось лякаючих нот, тому що Reminiscence пачулі, вони, Intense пачулі, здається, так називається аромат, вони м, просто лякають, вони шокують. Носити той аромат я би не змогла, мені його навіть було важко тестити, не те, що носити на собі. Тобто для мене це просто жахіття якесь. Тож цей аромат надзвичайно красивий, приємний, теплий, густий, обволакуючий такий, знаєте, робить такий кокон. Безумовно, це аромат на осінь, на холодну, зябку осінь, кудись туди, знаєте, на листопад, вже такий холодний. І дуже дивно, що я дістала цей аромат якраз зараз, коли у нас нібито весна має бути, але всі кучугури снігу, ну просто потрібно було дуже швидко чимось зігріватися, і цей аромат чудово з цим справився. Чого тільки коштує цей такий е, флакон з такого гравійованого скла. Я обожнюю е, таке скло, особливо славиться бренд Valentino. У них завжди такі дуже гарні граньовані такі флакони, дуже мені подобається. Тут е, також ось є з такою відсилкою, так, таке граньоване таке скло, дуже красивий флакончик, дуже красивий аромат, просто шикарний. Я б його радила всім любителям амбри, але все ж таки я вважаю, що достатньо мати один аромат е- в колекції, я маю на увазі або Ambre Lumiere від Molinard, або Ambre Sultan від Serge Lutens. Для мене ці аромати, ну, дуже схожі, тому, ну, це якщо ви не супер там а, поціновувач амбри, що ви збираєте різну амбру і вам подобається, тоді да. А загалом можна мати або той, або інший аромат. Це моя думка. У мене є два, тому що один я купувала собі сама, Ambre Sultan. Ось цей аромат був подарунком, тому він у мене є, і я дуже з цього тішуся. Просто шикарна амбра, така, знаєте, взірцева, я б сказала, взірцева амбра. Дуже подобається. Ношу з задоволенням, друзі. Якщо у вас цей аромат є, напишіть, будь ласка, в коментарях, як він вам. Дякую за увагу. Всіх цілую, обнімаю. Всім па-па.